Микола Ярошук у прикордонній службі шістнадцятий рік. Нині отримав ключі від авто, яким патрулюватиме кордон нашої держави.
Вона буде використовуватись на білорусько-українському кордоні. Автомобіль з підвищеною прохідністю, повноприводний. Краще вона буде проходити по болотам, ну, по болотистій місцевості, по піску, по ґрунтовим дорогам.
Автомобіль дуже високий, проходимість в нього буде дуже повишена, дуже велика комплектація, місця дуже багато, зручна.
Сів за кермо нового авто старший сержант Михайло Курсік.
Машина доволі приємна в управлінні.
Сьогодні, каже, цією машиною поїде на кордон.
Будемо використовувати в задачах, які стосуються переміщення особового складу, патрулювання. Кордон завжди потрібно патрулювати, а тим більше зараз.
Один автомобіль коштує майже півтора мільйона гривень, каже начальник відділу прикордонного загону Петро Якимчук. Усього прикордонники отримують двадцять позашляховиків.
Це було в рамках міжнародної технічної допомоги Сполученими Штатами Америки надано нам таку допомогу. Крім нас, ще й інші загони отримують таку техніку.
Сьогодні прикордонники поїхали десятьма автомобілями до українсько-білоруського кордону. Куди саме, не розголошують, сказав Петро Якимчук. Каже, завтра отримують ще десять автомобілів. Надія Панасюк, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.